У мене є жінки-друзі. Навіть коли я був ще у шлюбі, єдина жінка, з якою я спав і мав інтим, це була моя дружина. Крапка. А ці жінки, що були друзі, вони залишились друзями, не більше. В нас з чоловіком в обох якраз здебільшого друзі протилежної статі. Мені зазвичай цікаві його подруги, я з деякими сама подружилася, а він ревнує до моїх друзів. Хоча мушу додати, що в мене є різні дружби, деякі прям дружба-дружба, інші з хімією. Але хімія проходить, а чоловік один. Що я тільки що прочитала. В мене був колись досвід, коли такий друг, і я підтримав ідею, щоб вона з ним спілкувалась, відбив у мене дівчину. Звичайно, все і від неї залежало, але такі зв'язки краще не допускати, як з однієї, так і з іншої сторони частково згідний. Я взагалі не розумію, про що з чоловіками дружити можна. Ніколи в житті не зустрічала прикладів просто дружби чоловіка і жінки. Отак, щоб прямо регулярно зустрічались і спілкувались близько просто по-дружньому. Підтримую. Немає дружби між протилежними статтями, все одно хтось когось хоче. Ненормально з легкістю викидати друзів зі свого життя лише через те, що ваш партнер не впевнений в собі. Бо тоді ви поганий друг, рівно як і вимагати від партнера зробити те саме через власну невпевненість. Між чоловіком і жінкою не буває дружби, там завжди є пристрасть, ненависть, обожнювання або любов, але не дружба. Оскар Вальд.